шістнадцятого жовтня у ході апаратної наради говорили про надання послуг з благоустрою в Прилуках. Всі роботи здійснюються в межах міської цільової програми «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою в місті Прилуки» на дві тисячі двадцять третій рік. У поточному році програму затвердили сьомого липня. Одразу після цього розпочалися і відповідні тендерні процедури, доповідає Олег Созінов, начальник управління житлово-комунального господарства.
Перше, на що були оголошені торги, це на послуги з прибирання та підмітання вулиць міста. Ці роботи передбачають прибирання доріг, тротуарів, парків, скверів, зон відпочинку. На ці потреби в міському бюджеті передбачено чотири мільйони сімсот тисяч гривень. За результат-, за результатами проведення торгів договір було укладено з комунальним підприємством «Послуга». Ці роботи на сьогодні виконуються і будуть виконуватися до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто до завершення бюджетного року.
Був оголошений і тендер на послуги з косіння трави.
Відповідно до проведених закупівель, переможцями і виконавцями робіт по косінню трави на вулицях міста стало товариство «Комфортні послуги два». В рамках реалізації цього договору було проведено косіння трави на вулицях нашого міста, в парках, скверах, зокрема сквер Вічної Слави, сквер в районі шостої школи, парк Богдана Хмельницького, парк Шевченка, історична зона. В рамках реалізації цього договору було проведено косіння на площі двісті п'ятдесят гектарів. На сьогодні ці роботи виконані з певною економією. Загальна сума договору склала один мільйон чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень.
двадцять сьомого липня було укладено договір із закупівлі послуг поховання та супутніх послуг з товариством «Ритуальні послуги». На сьогодні виконуються такі роботи.
Прибирання діючих кладовищ, діючі в нас Горова Білещина, Новий Побут і частково Сорочинське кладовище. Вивезення сміття з діючих кладовищ, захоронення бездомних, поховання загиблих внаслідок військової агресії Росії, доставлення тіл загиблих. На ці потреби в міському бюджеті передбачено один мільйон сімсот тисяч гривень.
На послуги з технічного обслуговування мереж зовнішнього освітлення та світлофорних об'єктів у міському бюджеті передбачено два мільйони сімсот тисяч гривень.
Відразу після прийняття бюджету було оголошено закупівлю і в кінці липня було укладено договір із переможцем, з комунальним підприємством «Міськсвітло». Відразу роботи були розпочаті, приділена увага відновленню роботи світлофорних об'єктів в нашому місті. Там, де нема капітальних видатків, а їх було шість перехресть, протягом тижня світлофорні об'єкти запрацювали. І далі підприємство переключилося на відновлення мереж зовнішнього освітлення. Для підприємства це була непроста робота, так як більше року, ви знаєте, Е, Освітлення в місті не було, тому було багато поривів е, і так далі і тому подібне.
Тиждень тому у центральній частині міста виникали проблеми з вуличним освітленням. Як говорить Олег Созінов, причиною перебоїв стала негода. Над відновленням освітлення працювали співробітники комунального підприємства «Міськсвітло», а також працівники РЕМу. Традиційно стан вуличного освітлення у мікрорайонах міста проаналізували голови комітетів самоорганізації населення. Міський голова Ольга Попенко доручила Олегу Созінову спільно з представниками комунального підприємства «Міськсвітло» здійснити обстеження мікрорайонів і найближчий час усунути проблеми.
Це повинна бути бригада, вона повинна бути виїжджати. Ну, це повинна бути миттєва якась реакція.
У міському бюджеті було передбачено один мільйон двісті тисяч гривень на проведення робіт із зрізування аварійних та сухостійних дерев.
Ми у процедурі були три рази, ми оголошували процедуру відкритих торгів. Як результат, відповідно до підпункту шість пункту тринадцять особливостей здійснення державних закупівель, договір було укладено з балансоутримувачем, це комунальне підприємство «Міськсвітло». В рамках цього договору передбачається зрізування двісті тридцять аварі... двісті, да, так, двісті тридцять аварійних та сухостійних дерев. Роботи на сьогодні розпочаті. Договір у нас укладений третього жовтня.
Також проводилася тендерна процедура на послуги з відведення стічних вод.
Договір на надання цих послуг укладений з нашим комунальним підприємством «Послуга». Роботи в рамках цього договору виконуються і будуть виконуватись до завершення договору, тобто, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, Також одинадцятого липня була оголошена процедура на послуги з роз-, розкряжування повалених дерев. Це ті дерева, які внаслідок там штормових попереджень, наз-, якихось надзвичайних ситуацій, несприятливих погодних умов. Е, В рамках цього договору передбачено роз-, передбачено розкряжувати шістдесят п'ять дерев. На сьогодні розкряжовано, ну, те, що ми по факту маємо, десять дерев, ці роботи виконані і проплачені комунальному підприємству.
Договір на виконання малярних робіт уклали з комунальним підприємством «Послуга». У рамках цієї угоди працівники комунального підприємства пофарбували лавки, урни, контейнерні майданчики, автобусні зупинки.
Також в міському бюджеті в рамках реалізації програми з благоустрою е, укладено договір з поточного ремонту та облаштування автобусних зупинок. Е, На ці потреби в міському бюджеті передбачено двісті тисяч гривень. Е, В рамках реалізації цього договору комунальним підприємством виконані е, поточні ремонти там, де необхідно, по наших автобусних зупинок, і відновлено е, зупинки по вулиці Перемоги в районі педколеджу і в районі Це Те Де Ю на перехресті вулиць першого травня Садова.
У тендерній процедурі із закупівлі послуг по нанесенню дорожньої розмітки взяли участь п'ять учасників. На ці потреби в міському бюджеті передбачалося сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Е, Взяли участь це і місто Київ, місто Бровари, місто Чернігів, місто Запоріжжя. Е, Переможцем стало, е, значить, товариство «Магенергія», яке представляє місто Запоріжжя. Е, Роботи були виконані е, протягом десяти днів, нанесена дорожня розмітка на загальній площі дві тисячі двісті квадратних метрів.
Як розповідає Олег Созінов, нанесена розмітка по вулиці Київській у повному обсязі, а це дев'ятнадцять об'єктів. Приділяли особливу увагу ділянкам дороги поблизу закладів освіти.
Це перехрестя вулиць Земська Миколаївська, Костянтинівська Котляревська, Костянтинівська Садова, Земська Костянтинівська по вулиці Садовій в районі школи номер чотирнадцять. Е, Після проведення закупівлі у нас виникла економія. На цю економію відразу ми пішли в повторну процедуру закупівлі і плануємо, якщо <clears throat> тендер вже відбувся, укладена угода <clears throat> з організацією, і якщо м, погода нам дасть можливість, то на цьому тижні плануємо продовжити роботи з нанесення дорожньої розмітки в нашому місті.
Відповідно програми планували провести роботи з поточного ремонту проїзних частин.
На ці потреби ми закладали в бюджеті дванадцять мільйонів гривень. Чому дванадцять? Тому що ще в березні місяці було проведено комісійне обстеження вулично-шляхової мережі за участю балансоутримувача, за участю працівників патрульної поліції. Були визначені відповідні обсяги для проведення цих робіт, а це дванадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Але на сьогодні <clears throat> відповідні зміни в програму на сесії міської ради не затверджені, тому ямковий ремонт в цьому році, на жаль, не вдалося виконати.
Також укладалися прямі договори. Угоду на обслуговування фонтанів склали з комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання». В рамках іншого договору балансоутримувач ка пе «Прилуки Житлобуд» обслуговуватиме дитячі майданчики.
Всі договори, які ще не виконані, вони в роботі. Роботи проводяться щоденно і планується їх завершення тридцять першого грудня поточного року.